Коротко поєднаю це зі святим Максимом. Силу думки свою прикрась безперестанною пам'яттю про Бога, молитвою і знанням Божих істин. Силу бажання повним самовідреченням і відреченням від усякого догоджання собі, силу роздратування любов'ю. І правильне слово, світло ума твого ніколи не затьмариться в тобі, і наведені недобрі помисли не зможуть знайти в тобі місця. І якщо ти самостійно будеш плекати в собі зранку, ввечері та в інші часи дня перелічені добрі почуття і нахили, то невидимі вороги не наблизяться до тебе, бо в такому разі ти будеш подібний на полководця, який безнастанно оглядає своє військо і шикує його в бойовий порядок, а на такого нападати, вороги це знають, незручно. Зосередь свою особливу увагу на останньому пункті, на діях, які протилежні тим, до яких манять недобрі помисли, і на плеканні в серці протилежних пристрастям почуттів і нахилів. Тільки так ти зможеш викорінити в собі пристрасті і перебувати в безпечнішому становищі. Бо поки коріння пристрастей залишиться всередині, вони завжди будуть породжувати свої плоди та затьмарювати ними чесноти, а деколи й зовсім їх закривати та витісняти. В таких випадках ми підлягаємо небезпеці знову пасти в попередні гріхи і змарнувати всю свою працю. Тому знай, що цей останній прийом потрібно тобі використати не один раз, а треба вживати часто, безнастанно, до того часу, доки не розіб'єш, не розладнаєш і не знищиш пристрасного навику, проти якого озброїшся. Бо коли навик панує в серці через часте повторювання певних дій, щоб задовольнити пристрасть, яка в ньому живе, тоді для ослаблення і знищення такої влади треба, крім відкинення його в серці, застосовувати протилежні цій пристрасті добрі почуття, які її б'ють і знищують. Часте їх повторювання прожене пристрасний навик, вб'є діючу в ньому і пристрасть, і вкорінить в серці протилежну чесноту та навик до відповідних дій. Напевно, не потрібно тебе надто переконувати, оскільки це само собою видно, що для набуття добрих навиків необхідно робити більше добрих діл, ніж для навиків злих потрібно було б діл недобрих. Тому що погані навики швидше вкорінюються.
Причиною того є гріх, який живе в нас, або догоджання собі. Отже, якими б важкими і незручними не здавалися б тобі для виконання такі протилежні твої пристрасті дії, чи через немічність твоєї доброї волі, чи через опір твоєї пристрасної самовгодливої волі, ти ні за що не полишай їх, але всілякими способами заставляй себе їх робити. Нехай вони спочатку будуть недосконалі, але все-таки підтримують твою твердість і рішучість боротися і допоможуть тобі перемогти. Ще додам, будь бадьорим і, зосередившись, борись мужньо, і борись не тільки з великими й сильними, але й з малими та легкими порухами кожної твоєї пристрасті. Бо малі відкривають дорогу для великих, особливо коли перетворюються у звичку. Досвід вже не раз підтверджував, що коли хтось мало звертає уваги і не турбується про відкинення від серця малих пристрасних побажань, після того, як вже переміг великі, то такий піддається раптовому нападові ворога і такому сильному, що не витримує в боротьбі і падає ще нижче від попередніх падінь. Крім того, нагадую, що тобі потрібно відсікати і умертвляти всяку пристрасть до речей, хоч і дозволених, але не конечних, якщо зауважуєш, що вони послаблюють напруження твоєї доброї волі, привертають увагу до себе і розладнують встановлений тобою порядок благочестивого життя, прогулянки, вечори, розмови, знайомства, забави, сон та інше. З цього ти отримаєш багато користи. Підготуєшся перемагати себе в усьому іншому, станеш стійкішим і досвідченішим в боротьбі зі спокусами, уникнеш багатьох пасток диявола, який вміє розставляти їх на цих важких стежках, і запевняю, будеш творити діла вгодні Богові. Отже, любий, якщо ти підеш за моїми вказівками і бадьоро станеш на шлях вищесказаних святих подвигів, то будь впевнений, що за короткий час досягнеш успіху і зробишся істинно духовним, а не тільки ззовні. Але пам'ятай, що боротьба з собою і заставляння себе – це невідворотній закон, який виключає всяке догоджання собі, навіть і в духовній сфері життя. І якщо ти притягаєш сюди, аби виключно вибираєш тільки приємні діла, хоч і духовні, то зіпсуєш все своє діло.
Ти будеш працювати, але справжнього плоду не отримаєш. Отримаєш тільки пустоцвіт і ні в чому духовному дійсно та міцно не будеш стояти. Тобі буде здаватися, що маєш щось духовне, але насправді так не буде. Бо все істинно духовне виробляється благодаттю Святого Духа. Ця ж благодать вселяється тільки в тих, які розіп'яли себе в стражданнях і свідомих злигоднях без всякого жалю до себе, і через це з'єдналися з розп'ятим за них Господом Спасителем нашим.